Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо цікаво, чи не замислювалися ви, типу, що чому в- завжди говорять там, наприклад, е, іноді перед покупкою телефона, чи, наприклад, вам говорять професійні геймери, типу, що, наприклад, якщо ти в теле... граєш на телефоні в якісь важкі ігри, чи навіть граєш в Roblox, е, то ні в коєму разі не можна грати на зарядці та не можна грати в важкі ігри в чохлі. Чому ж так говорять? Ну, давайте розбиратися, дивіться. Ну, по-перше, говорять е, г- професійні геймери, що не можна грати в чохлі, е, тому що чохол він е, робить так, що. Ну, ви розумієте, що, типу, що телефон більше нагрівається. От, якщо телефон, наприклад, с- сильно нагріється, то в найгіршому ві... найгіршому випадку він може навіть вибухнути. От. Тому, друзі, запам'ятайте головні правила, е, що не можна робити е, з телефоном. Ну, по-перше, не можна грати на зарядці. От, е, знали, друзі, що якщо, типу, ви граєте на зарядці, то е, телефон, він, по-перше, ізношується батарея. От, а по-друге, він ж дуже сильно нагрівається, і як я вам говорив, е, він може, ну, якщо з- захист працює, якщо телефон ваш дуже сильно нагріється, то тоді він просто вимкнеться. Якщо захист не спрацює, то тоді він в найгіршому випадку може загорітися. От, тому запам'ятайте головні правила, е, що не можна робити з телефоном. По-перше, не можна грати на зарядці. По-друге, коли ви граєте в ігри, там такі як Roblox, Minecraft, там такі як Roblox, е, P U B G чи Genshin, е, краще зняти чохол і ні в коєму разі не грати на зарядці. От. Тому що зарядка, вона, по- е, по-перше, вона зношує акумулятор. От, вона знош... вона, окрім того, що зношує акумулятор, ще е, після цього у вас може гірше триматися, е, ваш телефон може гірше тримати акумулятор.
О, друзі, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, чому вам е, вс- говорять батьки чи якісь ваші друзі, що коли ти граєш, е, не можна грати на зарядці, та краще, якщо граєш в якісь важкі ігри, зняти чохол. Тепер ви знаєте, на що це говорять.